Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 29 вересня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І завжди стараюся розпочинати із української теми. І на американському просторі є одна жахлива новина, про яку розказується, це атака по Україні в цю неділю, особливо де 12-годинна атака, що, в принципі, для українців це, на жаль, майже звичайні речі. Так от, повідомляється для американців, що запущено було 593 дрони і 50 ракет різного типу. Більшість із них, звичайно, вдалося збити, але все рівно 5 ракет і 31 дрон влучили у 16 цілей. Повідомляється, що мінімум четверо людей загинуло, і серед них 12-річна дівчинка. Мінімум 14 отримали поранення, це тільки в Києві, а по всій Україні близько 70 людей отримали як мінімум поранення. Також повідомляється про те, що атаки були недалеко від західного кордону, і в Польщі тривога тривала 3,5 години, тобто не 12, але 3,5 години були підняті у повітря винищувачі, але на цей раз ніякі дрони чи ракети не перетинали повітряний простір Польщі. Ще одна міжнародна новина, яка має віддалене, я б сказав би, відношення до України, це вибори в Молдові. Про це на американському просторі так само звернули увагу, про те, що, знову ж таки, згадували російське втручання, російські сили, що це вибори особливі тим, хто переможе, куди Молдова буде продовжувати, чи буде продовжувати, верніше, рухатися на захід, чи поверне назад в Росію. Ну і там закінчилося, що хоча теперішня правляча партія втратила декілька голосів в парламенті, але все рівно зберегла більшість. Це означає, що вони будуть контролювати, вибирати і президента, і прем'єра-міністра, значить, все залишається іти в західному напрямку. Тобто, що там росіяни пробували зробити, їм на цей раз не вдалося. Ну, а на американському просторі я сьогодні розпочну не з політичної сторони, а із жахливих. Декілька масових стрілянин відбулося на цих вихідних.
Розпочну трошечки на виворіт і зворотньому напрямку. Мабуть, найгучніша це стрілянина в штаті Мічиган. Там колишній військовий, 40 років, заїхав своїм пікап-трачком в церкву під час богослужіння. Як ви розумієте, це все відбувалося. <clears throat> Ранкове богослужіння. Заїхав на пікап-трачку, почав стріляти по людях. Спочатку повідомили, як тільки була свіжа новина, було дві людини загинуло, потім знайшли ще дві. А мінімум вісім отримали поранення. Чому цифри так не зразу були остаточними? Тому що коли він протаранив парадні двері, почав стріляти, кинув декілька вибухівок, підпалив саме церковну цю будівлю, йшла пожежа, там було декілька сотень людей. Тобто, як ви розумієте, хаос. А поліція приїхала, почалася потім перестрілка. Цей чоловік загинув. Ну і тут так само дуже багато чого невідомо, що це, тому що відомо, що це колишній військовий ветеран, <clears throat> служив в Іракові, якраз таки, коли перші бойові дії відбувалися. Він з 2004 року, коли йшла справжня війна, хоча він більше був механіком, він не якийсь там зелений берет чи щось таке, він просто механіком служив, одну ходку зробив в Ірак, 4 роки він там відбув, чи 3 роки, а 4 роки його термін контракту був. І причини наразі невідомо, звичайно, будуть розбирати, ну, відповідно, новина жахлива і невідомо, чи це ще остаточні цифри на даний момент. <clears throat> А інша, це днем раніше, в суботу, по сусідству від Південної Кароліни, в Північній Кароліні трапилася стрілянина, от про яку я раніше ніколи навіть не чув. Там чоловік на яхті чи на якомусь човні з океану, там на Атлантичному узбережжі, в місто таке Саутпорт, Південний порт, якщо перекладається, хоча, знову ж таки, такі <clears throat> назви не перекладаються. Так от місто Саутпорт, бар прямо на березі океана в 9:30 ранку. Тобто не ночі, не ночі, це люди, знову ж таки, я так розумію, відпочиваючи, чи хто там. Він підплив і відкрив стрілянину прямо по цьому барові. Трьох людей вбив, п'ятеро людей поранив. Але коли ви робите такі речі з моря, ну це ж не машина в місті сховається. Одразу ту яхту зафіксували, повідомили береговій охороні. Його зловили буквально через 30 хвилин, коли він цю яхту чи човен, чи що там було, витягував з води, чи паркував, чи щось таке витягував, здається, на тягач, на прицеп такий, коли пікап-трачками. Що сталося там, яка причина, незрозуміло. На даний момент, знову ж таки, не можна точно сказати, чи це він, але підозрюваного заарештували в цій стрілянині.
Ще одна трагедія трапилася в Аризоні. На цей раз це не стрілянина, але люди загинули. Там Аризона, південний пустинний такий штат. І коли трапляється злива, там зазвичай, як і в Техасі, коли закінчується оцією такою швидкою повінню, там невелике, я так розумію, містечко, десь трошечки на схід, не дуже далеко від Фінікса. І просто загинуло четверо, точно відомо, двоє людей поки що розшукують. І дивіться, от такий цікавий момент, не цікавий момент, тривожний момент, я б сказав, і варто пам'ятати, якщо, можливо, хтось із нас колись попаде в таку ситуацію. Ці четверо людей, які загинули, вони або біля своєї машини, двоє точно втопилися всередині в машині, прямо в місці. Тобто, до кінця, звичайно, не зрозуміло, чи вони сподівалися на свою машину, нічого не буде, не ховалися, я не знаю, там всіх деталей не зрозуміло, але просто от, ну, є, до речі, багато відео такі, що люди в машині сидять, машину течія підхоплює, а потім перевертає і так далі. Так що отака історія. Ну і ще один тривожний момент, що ця повінь швидка змила 1000 балонів з пропаном. Чи порожніх, чи з пропаном, там наразі невідомо, із заправочної станції. Як ви розумієте, коли їх там оце колошматить, вони пошкоджені, а це потенційно, якщо вони заправлені, ну це 1000 бомб плаває по тому місцю, тому там зараз спеціальне це повідомлення про небезпеку, там ніби евакуація, обережно, тому що і ще мало того, що повінь наробила біди, тепер ще треба розібратися з цими пропановими балонами, щоб там нічого ще не вибухло і не наробило більшої біди. Декілька новин про депортаційну імміграційну службу і такий от нестандартний, я б сказав би, момент стався в Айові. Там ICE, це імміграційна служба, заарештувала начальника управління державних шкіл в тому районі. Це місто Де-Мойн, Айова. Тобто <laughs> це якийсь начальник, щоб ви зрозуміли. А історія цього чоловіка, він, я так розумію, в колах серед вчителів там доволі поважна, відома людина. Довгий час, тим більше 20 років досвіду має. Взагалі в Америку опинився він сам із Гаяни, місто. Кажу місто, країна. Він опинився в Америці в 99-му році по студентській візі і весь цей час пробував якось легалізуватися, аж поки в 24-му році в травні, це от минулого року, суд видав уже остаточне повідомлення про видворення. Тобто Останній суд, тому що є мерва судів так само і тут, апеляція на апеляцію подається, в кінці кінців він отримав остаточне повідомлення. Так от на цій останній роботі, на якій він зараз працює, він же там більше 2 років. На той момент, коли йому прийшло це повідомлення, він не повідомив своїх роботодавців, там, начальників, він як продовжив працювати, так і продовжував працювати. Аж поки його вирахували, дивіться, рік назад, ну вже більше року, з травень минулого року, вже більше року пройшло, його повідомили, він ще пробував, ну я б сказав би, не крепко й приховувався, тому що ну такій роботі це не десь там десь в лісі землю копаєш чи ще що-небудь. Ти, ну, начальник управління, слухайте, ти на очах кожен день, на зв'язку кожен день. Якщо ти десь сховаєшся, ну тебе вирахують одразу. Тому його ловити особливо не крепко і треба було. Хоча коли ICE, ці агенти приїхали там в управління, де він працював, він пробував втекти, але його там буквально одразу зловили того ж таки дня. А трошечки не така, і це не весела новина, тому що це життя людини, слухайте. Але інша новина із Каліфорнії, Лос-Анджелес. Там ICE, це імміграційна служба, зробила один із своїх нальотів на мийку машин, на автомийку. Компанію, якою володіє 79 років чоловік, громадянин Сполучених Штатів Америки. І, знову ж таки, от перевага 21 століття чи 25-го року в 21 столітті, що камер мерва є, і ти можеш бачити, що відбувалося, тут уже не чиїсь слова проти чиїхось слів. Тут ось воно відео, всі побачили, нічого не треба навіть догадуватись. Так от вони зробили, нагрянули з облавою такою, і він, спочатку все почалося, камера зловила, коли він ще всередині будівлі виходить, ну це, слухайте, 79 років, це наскільки літня людина. І от просто це от про рівень, я не знаю, навіть поваги до старших людей, наскільки це просто якісні чи професіональні ці офіцери чи агенти працюють в цій організації. Так от, він вийшов на зустріч, просто що відбувається? І вони так бігли зловити нелегалів, що вони цього старшого чоловіка просто перший, що біг, збиває. Просто збиває, там не в сторону відпихнув, подождіть там, а просто тараном збиває, він падає. Потім він виходить, каже, слухайте, в мене є документи на всіх, які в мене роблять. Вони там пов'язали декого людей, і він пробує договоритись, тоді вони нападають там в якийсь момент троє цих агентів, здорових мужиків, ну, на старого діда, слухайте, його дмухни, він сам там упав би, розумієте? Вони його на землю, він каже, слухайте, у мене серце слабе, мені треба до лікаря. Вони його заламали, потовкли, в кінці кінців виявилося, переламали декілька ребер. Слухайте, в такому віці там знову ж таки остеопорози і всі ці проблеми з костями, там знову ж таки дуже легко це все відбувається.
Там якісь зараз я тут собі записав, побили травми локтя, травми голови, матами його матюкали, покривали 12 годин, не давали йому медичної допомоги, в кінці кінців випустили. А чим це все закінчується? Відповідно, що знову ж таки є доказова база отако, от просто вище криші, як то кажуть. І знайшлися люди, звичайно, юристи там, і вони тепер судять цю міграційну службу на 50 мільйонів доларів за от таке ставлення. Починаючи з того, що ну це просто нелюдське відношення навіть, розумієте? Ви хочете ловити там нелегалів, оточили там місто, окей, перевірили, ну слухайте, літню чоловіку товкти отак. Диво, що він ще от реально не вмер просто після цього, що його там побили. Весь зараз такий стоїть там в синяках, слухайте, про що це взагалі? Що це за дичина? Це демократична країна, ну це, як то кажуть, метр до Північної Кореї залишається. Новина так само політична. Сьогодні я на виворіт якось роблю огляд, дивіться. Новина про те, що от була засідання ООН нещодавно, де там Зеленський, Трамп виступав, я про те згадував. А тут після цього, де, ну, по суті, багато керівників держав з'їжджалося, так <laughs> президент Колумбії <clears throat> після засідання ООН вийшов пройтися по Нью-Йорк-Сіті, і він приєднався до протесту в Нью-Йорку, там було пропалестинський протест. І він приєднався, ну, я так розумію, англійської мови не розумів, через перекладача взяв рупора і почав там звертатися до американських солдатів. Хоча на тому мітингу ні одного солдата американського не було зафіксовано, але він почав закликати не слухатися президента Трампа там і такому <laughs> президент другої країни. Я взагалі не можу уявити дикість і дивність ситуації, коли президент іншої країни там з плакатами там щось стоять, кричать, і він виходить і кричить: солдати, не слухайтесь Трампа там. Хоча, знову ж таки, навіть солдатів не було. Тобто розраховував, може, що його там побачать відео, хтось із зніме, передасть солдатам. Тобто незрозуміло, на що було розрахунок. Ну і за такі діла його там попросили, скажімо так, і анулювали візу. Тепер на наступне засідання ООН президента Колумбії не пустять. Тобто, ну, новина це, я не знаю, про що це взагалі навіть.
Ось, а новина про тарифи. Але новина трошечки не стільки новина, скільки аналіз ситуації. Чому? Тому що вересень місяць, жнива, в Америці жнива йдуть повним ходом. В Південних Штатах уже, я проїжджаю, там вже скосили в деяких містах давним-давно. Але от, наприклад, от я з Індіани, я ще пам'ятаю, це зараз якраз пора, коли починають збирати сою. Це от Індіана, якщо на прикладі Індіани, хоча тут новина про Небраску більше говориться, але я навіть оцю частину з Індіани. Там от кукурузу один рік садять фермер, другий рік садить сою. Так от, американські фермери переживають, особливо ті, які по сої, тому що там і кукуруза так само, але от особливо стосується сої, тому що до приходу Трампа Китай був найбільшим експортером чи імпортером, як це, на експорт в Китай виходило, найбільше, взагалі він скупляє найбільше сої в світі. 60% всієї американської сої до Трампа продавалося в Китай. В цьому році Китай не купив ні одного кілограма, взагалі нічого не купив. І як ви розумієте, коли такий великий покупець просто не купляє, залишаються ці 40%, куди щось продавалося, значить що? З'являється надлишок сої. Коли є надлишок сої, що? Ціна відповідно падає. Ціна впала при тому, що ціни на все інше, знову ж таки, можливо, на пальне зараз я розказував трошечки раніше, це і допомагає трошечки, але ціни на все інше, на ті самі комбайни, на запчастини, на сервіс, воно піднялося. І виходить, що зараз теперішні от американські фермери, вони, панікують. І, до речі, знаєте, в чому цікавий момент? Що панікують, то панікують, але серед них, є такі, що кажуть, окей, нас кинули. Трамп, до речі, ж хизується, знаєте чим, що за мене проголосували 80-85% фермерів. Це мої люди, я їх люблю там і так далі. І частина із них кажуть, що нас кинули, тому що от ми проголосували за Трампа, ми таки очікували, і ми самі перші попали під роздачу, тому що, добре, якщо ми на нуль. Деякі фермери говорять, добре, що ми вийдемо на нуль. А деякі фермери, от ти цілий рік працював, це твій заробіток, ти навіть не повернеш гроші, які ти вже вклав в цю роботу з теперішньою ситуацією з соєю. А Китай просто зараз там перекинувся на Бразилію, там на інші ринки, і американські просто не купує. Оце, хочете воювати з Китаєм? Окей, давайте попробуємо. Але є ж такі фермери, які кажуть, ні, Трамп же ж хоче повернути виробництво в Америку, от лапша приліпає добре, там масла нема зовсім, вона геть такого клубками всіх фермерів висить.
Це тимчасово. В мене нема що їсти, але нічого, це тимчасово. І, ну, така от історія. І я подібні, це знову ж таки, ця новина більше розкається про фермерів Небраски, але це от Індіана, Небраска, Айова, це приблизно от однієї категорії фермерські штати, які якраз таки займаються цим сільським господарством, вирощуванням тої самої солі, пасолі. Це я тільки по сої розказую. Це приблизно те саме стосується і кукурудзи, там, і інших там культур, які вирощуються тут в Америці американськими фермерами. А новина, дивіться про що. Я <laughs> не сказав би, що це злочин століття, але дуже дивно і хитро продуманий. Новина із штата Вашингтон. Там є компанія, яку декілька років тому назад викупили французькі власники, але історія не про те. Вони виробляють віскі, і віскі шотландські. Тобто він, ну це не шотландський, бо зроблений в Америці, але по тим самим рецептам. І я так розумію, що вперше вони якийсь 10-річний віскі зробили. Там якісь дуже рідкі сорта. Знову ж таки, я не по цим справам, хто розбирається, може знаєте більше про це, але там декілька були там лімітовані колекції, там декілька видів. Далі оцей брати, що 10-річний, там, що вони вперше в Америці вдалося зробити. Я так розумію, раніше якась калапуцілка робилася, там і продавалася. І що трапилося? Ще в липні місяці на їхній склад, чи на завод, як воно там правильно робиться, в штаті Вашингтон приїхала вантажівка, <laughs> так як я, з накладними, зо всім, і завантажилися вантажем 12 тисяч оцих рідких видів віскі, там і якихось інших, 12 тисяч вантаж мав їхати в Нью-Джерсі. Якщо ви не знаєте, Вашингтон – це Тихий океан, Нью-Джерсі – це Атлантичний, це через всю Америку їхати. Тобто завантажили, вантажівка уїхала, аж через тиждень розібралися, що вантаж в Нью-Джерсі не доїхав. Тут не обговорюється, чи він взагалі мав туди їхати, чи ще що-небудь. Тепер не знають, що робити. Вартість цього вантажа 1 мільйон доларів. В чому дивність ситуації? Виявляється, що оцей сам оригінальний шотландський віскі, ну, доволі частенько, ну, або, сказати, нерідко, час від часу викрадають в Шотландії, і він потім опиняється в Росії. Surprise, surprise, куди він ще міг опинитися? Американці дивуються, тому що, ну, куди він звідси поїде? Тобто цей вантаж продати практично неможливо, розумієте? Тому що, ну, таких русських тут немає. Через кордон ти його не перевезеш. В портах перевіряють. Просто там ці пляшки виявляються якоїсь такої форми, що Їх дуже легко виділити. Тобто я не знаю, чи хтось собі вкрав випити. Тобто це вантаж, який, ну, як золото, наприклад, ви можете переплавити, там так якось продати. Цей вантаж, ну, він цінний, дуже цінний, як ви розумієте, мільйон доларів. Але його, ну, <laughs> продати за що-небудь, ну, дуже рідко. Хіба що якимось там, я не знаю, є канали рідкі. Але в Америці от такого саме крадіжки, що в таких об'ємах, і такого саме от товару, цього алкогольного, ну, такого не відбувалося. Тобто горілку там можна викрати, якісь бари там розлити. А це дороге, а потім, щоб його продавати як шмурдяк, розумієте, викрасти бутилку, яка там коштує, ця пляшка коштує, я не знаю, там тисячі доларів, а продавати її там за 5 доларів, це є там, я, до речі, не знаю навіть, скільки віскі коштує, я чисто так насипаю, але просто, що самі виробники дивуються, що ви з ним будете робити. Його в Америці, їм, здається, продати неможливо. В Росію переправляти так само далеко, як в Шотландії, там є якісь, розумію, якісь є шляхи чи ще що-небудь, ну таке. Ну і остання новина на сьогоднішній день – це про їжу. Tyson Foods – це така найбільший американський гігант, він там, ну, курочки, там що з м'ясом, якісь переробка, м'ясокомбінат американський, тобто м'ясопродукти. І повідомляється, що в Америці є таке доволі серед американців популярне блюдо, особливо не блюдо, а їжа, хот-доги. Вибачаюся, хот-доги, корн-доги. Це сосиска, яка спечена в кукурудзяному тісті і на палички. От ми в дитинстві морозиво на паличках їли. Американці так само мають морозиво на паличках, але в них є оця сосиска на паличці і в кукурудзяному цьому тісті. Вона особливо на ярмарках популярна. Ну, взагалі, дуже дешева, дуже розповсюджена їжа. На тракстапах, до речі, є так само. Так от, Tyson Foods повідомив, що всі кордоги, які вони виробляли з березня місяця до сьогоднішнього, це от, виходить, півроку виробництва, 26 мільйонів кілограм. 26 мільйонів кілограм цих корндогів вони відкликають назад. Чому? Тому що, виявляється, оця паличка, вона якась неякісна. І, ну, тобто, мені, наприклад, я не знаю, як вам, є люди, яким оце пінопласт або по пательні скребіть. У мене <laughs> паличка по зубах, вибачте, я розказую, і мене починає тако трусити. <clears throat> Так от, оця паличка неякісна, вона розсипається, і люди, які їдять оці <laughs> корндоги, <laughs> на що я вибрав цю новину? <clears throat> Вони можуть поранитися оцим деревом.
Ах, вибачте, персонально мене завело. <laughs> Так от я не знаю, чи ви любитель таких товарів, але півроку з березня місяця не повідомляється, до речі, чи гроші повернуть, але кажуть бути обережними. Так що, якщо ви крепко любите, там, я не знаю, розгорніть, може, не беріть цю паличку в рот, тому що вже є мінімум 5 людей, які опинилися в лікарні, тому що сильно сучкасте це, ці палички вийшли, чи ще що-небудь, я не знаю. Але дерево, виходить, попадає в ротову порожнину, ви кусаєте, і там можна проколоти, ну реально можна біди наробити. Ось такі новини на сьогоднішній день. І дякую, що додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, що ми зустрінемося завтра. Вам нехай щастить, все буде Україна.